Всіх вітаю на каналі На Хвилі Києва. Ви завітали на родинний канал, де ви можете знайти дуже цікаві родинні сімейні влоги, влоги кулінарні, де я показую рецепти, які я готую для своєї сім'ї і ділюся з вами, а також влоги про в'язання, тому що я захоплююсь в'язанням, це моє хобі, і я, звичайно, вихваляюсь своїми виробами. І в сьогоднішньому відео ви побачите якраз в'язання. Я хочу сьогодні звітувати е, у спільному проєкті «Чудо в смужку». Ось таке у мене чудо в смужку вийшло. На жаль, я не можу зробити фотографії на собі, тому що нема кому це зробити. Ось, і ну, я ось так покажу. Я думаю, що трошки поближче потім на столі ви побачите, як виглядає він на мені. Я думаю, що видно нормальненько, да, так? Приємний, гарний светрик вийшов. Дякую дуже дівчатам-організаторам. Організатори цього проєкту – це Наталка з каналу Натка в'яже та Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. Дуже приємно було приймати участь у цьому спільному проєкті. І дуже багато дівчат нав'язали гарної краси. Проходьте, дивіться. Також пройдіть у телеграм-канал. Там були ще дівчата, які не тільки якби на Ютубі, а ще в Інстаграм, на інстаграм-платформі, а також і просто е, звичайні учасники, які не мають сторінок в Ютубі, інстаграм-канал, інстаграм-мережах. Тож е, пройдіть і подивіться, там дуже красиві фотографії, дуже красиві речі для натхнення. Я думаю, що буде цікаво. І якраз я продивилася вже сьогодні шістнадцяте листопада, вчора був останній день, я трошки запізнилась зі звітом, але я думаю, що <laughs> нічого страшного. І, в принципі, я продивилася майже всіх дівчат, ще буду додивлятися, може ще хтось ще щось виставить. Ну, майже всіх я додивилася і, в принципі, визначила своїх фаворитів, тому що я являюся одним із спонсорів в цьому проєкті. Так що надихаючий проєкт, і я думаю, ще не одне чудо в смужку зв'яжеться у майстринь, і надихаючись цим проєктом, тому що завжди є якісь залишки. У мене оця кофтинка зв'язалась практично з залишків, тому що тільки ось цей махерчик у мене був, е, така основна нитка, а ось ці всі це в мене залишки. І, до речі, в мене ще такі залишки залишились, і можна ще зробити, вив'язати ще, ще якийсь кардиганчик, я думаю, тому що ну, вона така легенька, приємна, це такий джемперочок, мені дуже подобається. Так, а зараз я хочу перейти на стіл, розповісти ближче, як я його в'язала, а також показати, що у мене зараз ще на спицях у роботі, що я придбала останнім часом із пряжі і що я планую ще в'язати. То давайте, тож давайте перейдемо до столу. Так, і що у мене на столі? На столі у мене мій смугастик, да? Те, що тільки що ви бачили на мені. Так, що хочу сказати, що вага цього смугастика двісті вісімдесят грамів. Дуже легенький і, до речі, він дуже теплий, тому що я в'язала його, основна нитка ось ця. Це махерчик такий м'ягенький. Тут дев'яносто, дев'ятсот метрів у ста грамах. І у мене пішло, я в'язала у дві нитки спицями чотири з половиною. У мене пішов такий моточок, і тут в цьому моточку сто п'ятдесят грамів. Ось. Ну, я думаю, що такий махерчик, чесно кажучи, можна в'язати і в одну ниточку. Він такий лохматенький, гарненький, можна, в принципі, в'язати і в одну ниточку. Так, потім, як ви бачите, ось, хто дивився мої вступні, вступне відео в цей спільний проєкт, бачили ось цю корзинку, бачили ось цю пряжу, вона майже не займана. Тобто, <laughs> бачите, все в мене залишилось. Все в мене залишилось. Всі, всі моточки, які в мене були, залишились, і ще можна щось в'язати. Будемо далі щось придумувати. Думаю, може, зв'яжу кардиганом ще ось таку модель кардиганом. І, звичайно, є і кому дарувати, і, і, саму, і самі поносити. Так, значить, як в'язала? В'язала регланом зверху звичайним. Робила подвійну ось таку горловину, тут один на один, подвійна. Всередину я вставила звичайну резиночку, щоб добре трималася. Я люблю резиночки вставляти. Ось така регланна лінія. чотири, шість петелек, чотири косичка і по одній виворотня петля. Так, потім я в'язала, тут не дуже видно, але ось в'язала азіатський росток. Я, я люблю в'язати азіатський росток, не треба ніяких розрахунків, розрахунків, я не сильно люблю розрахунки, роблю тільки коли дуже потрібно.
Ось, і е, ніяких збавлянь по рукаву я не робила, просто в кінці ось тут зробила, уже збав, ну, зробила збавляння, щоб була така призборена манжетка. І манжетку вив'язала е, пустотілою резиночкою. У мене є на каналі, як це робити, тільки там у мене ще з такою каймою, а тут я зробила просто ось такі. Я залишу посилання, як я роблю таку манжетку. Подивитись, може вам буде в нагоді. Теж дуже зручно, тому що я вставила туди всерединку резиночку і не треба нічого <laughs> не нервувати, що розтягнеться манжетка рукава. Закривала звичайним способом, тому що е, темна нитка і дуже ворси, ну, якби лохматенька, і я не хотіла вже голкою закривати, тому що путається нитка, я чомусь, ну, якось мені здалося, що це буде складно, а все одно на такій, на такій пряжі воно не сильно, ну, якби і так, <laughs> і так нормально, я так посчитала. Тут трошки вставила зелененького, щоб було веселіше. І, звичайно, ось у мене була задумка, щоб зверху зробити ось цю, ось цю нитку, ось цю пряжу використати, а далі я вже, як мені вже в голову приходило, так вставляла ці полосочки, да, смужки. Знизу я теж зробила пустотілу резиночку і вставила туди теж резиночку, і теж мені такі фасончики дуже подобаються і йдуть. Не сильно так, щоб стягувала, але щоб трошки трималося. Ось, не висіло. Я люблю такі фасончики, і цей такі зробила. Так, і ось я казала, що я, може, буду підрозпускати оцю смужку велику, цей блок. Але чоловік подивився, сказав, тобі гарно, не треба нічого розпускати. То я залишила поки так, але якщо мені буде щось не подобається в процесі експлуатації, то я, звичайно, може, і перероблю. Ну, якось я вже звикла, ви знаєте, звикла і е, одягала вже пару раз цей светрик. Але <laughs> ніяк не можу сфотографуватися, тому що то дощ, то ще щось, то, в общем, не виходить. Ось такий светрик, я дуже їм задоволена, мені подобається. Буду його носити, я думаю, буде він одним із улюбленіших, тому що він дуже легенький. Я люблю теплі, такі зручні, легкі речі.
Так, чудо в смужку ми зв'язали. Я зв'язала. Тепер, що в мене ще є на сьогоднішній день на спицях? Як ви бачили, я в чудо в смужку хотіла використовувати ось такий, ось таку красиву пряжу. Це так, це така ниточка, такий фатін, і сюди вшиті такі шматочки мериносу, як такі, ну, як не знаю, чи, чи хутро, чи таке, ну, такі шматочки мериносу. Вона дуже красиво виглядає. І в цьому місяці, в листопаді, у нас в кольоровому році випав жакард. Жакард я не сильно так, іноді в'яжу, в'язала, але я не сильно хотіла в'язати жакард в цьому місяці. І я в'яжу ось такі, вирішила в'язати Єві светрик. І, але там у мене, не знаю, мені здається, що ось я хочу тут далі вже в'язати ведмедика такого. Е, ну, я не знаю, чи то жакард, чи то інтарсія, я не знаю, техніки трошки схожі, тому я вирішила зробити, щоб не було ніяких сперечань, я вирішила жакард зробити поверху, начебто такі чи хмарки, чи сніжок іде, чи щось таке, тому що медведик буде теж з такої ниточки. І ось я так зробила, оформила цей верх кокетку. Те, ось, ось тут жакард я показую, це <laughs> такий ось жакард, ось такі наче кульки, чи хмаринки, чи сніжинки, чи сніжок падає. Ось такий буде светрик Євочці. Дуже м'ягенька ось ця ниточка. Це у мене, що це в мене? Вже я загубила. Ну, це така, така типа тоненький такий шнурочок мериносовий. Дуже м'ягенька, приємна. Я думаю, що дитині буде гарно. Що це ще? От, дуже і легенька. Ось це у мене моточок сто грамовий. І ось це він ще не завершився. Я думаю, що може і хватить взагалі сто, ну, може сто п'ятдесят піде, не знаю. Тому що тут же буде зараз ведмедик цей спереду. І, ну, рукава будуть, звичайно, отакі. Так, ось це в мене зараз в роботі. Це, я думаю, може до Різдва якось я зв'яжу, щоб це так на подарунок. Ось Євочка ще не бачила, але вона замовляла мені такий светрик з ведмедиком, але цей виріб, то, що я в'яжу, вона не бачила. То, що, то, що вона бачила на картинці, то одне, а те, що бабуся зв'яже, то друге <laughs> вже уявлення. Так, трошки так поставлю, щоб було красивіше. Так, і ось ще у мене така таця.
нової пряжі, яку я прикупила в цьому місяці. І ось іще вже поч-, почат, початий вироб, виріб. Це теж, значить, я купила пряжу. Господи, що я вже тут накупила? Так, значить, оце я хочу спочатку покажу. Ось таку, це мериносова шерсть дев'яносто відсотків і десять відсотків кашемір. І в сто грамах тисяча чотириста метрів. І тут у мене я замовила зразу вже в три ниточки. В три ниточки. Це я буду в'язати, я вже тут трошки починала. Починала. Ось це я буду в'язати, ну, починала таке щось. Ярославі буду в'язати своїй донечці такий типу гольфік. Ось. Вона там собі вже накупила, але все ж таки з такої ниточки в неї немає. Ну, тобто вона захотіла, вона замовила те, що вона купила там одне, а це буде їй вже, може, зв'яжу скоріше, а може вже на весну. О, це таке буду в'язати. І, до речі, чого я купила оці кашеміри, мені захотілося спробувати. І я хочу спробувати оце бавовна з кашеміром. А ні, дівчата, я не, то, не те сказала. Це, боже мой, це оце мериносова шерсть з кашеміром. Це дев'яносто відсотків мериносової шерсті і десять відсотків кашеміру. Оце. Оце я в'яжу такий палантин. Я взяла по сто грамів, по сто грамів і в'яжу палантин на спицях три сімдесят п'ять. Да, ось я, ось у дві ниточки, ось у дві ниточки і в'яжу ось так о, смужками такими. Продовжую тему смужок. Ось такий красивий візерунок я знайшла в книжці візерунків і в'яжу. Візерунок, мабуть, я зніму на відео у рубрику Візерунки ю ей. Ось такий красивий візерунок. Так, в'яжу, да? Це я... А це в мене біленький, це тут, господи, біле це бавовна з кашеміром, да, це бавовна з кашеміром. І тут теж, що ж я переплутала, тому що тут теж дев'яносто відсотків бавовна, а десять відсотків кашемір, в три нитки.
Це я Ярославі буду в'язати. Ну, це я в'яжу палантин, це вже кому буде. Я просто захотіла спробувати кашемір в складі, ну, не пряжу, в складі якої кашемір, тому що я якось у мене не виходила. А тут у мене було день народження, мені подарували гроші, і я вирішила зробити собі такий подарунок, спробувати пряжу таку. Так, ще я замовила собі ось таку пухнастик фантазійну. Я полюбляю таке, це для мене взагалі. Я таке люблю. Тут виходить тридцять мохер, мохер і сімдесят акрил. Фантазія Дамаско, фантазія Дамаско і триста метрів у сто грамах. Ось. Я взяла шістсот грамів і я хочу в'язати собі, чи кардиган я хочу в'язати, чи може такий светр з капюшоном. Але може я все ж таки буду в'язати кардиган, тому що кардигани я ношу якось мені практичніше. Одягти футболочку під низ, кардиганчик зверху і побігла. І якщо жарко, жарко, то можна зняти, а светр ти вже не сильно знимеш. Ось тому я светри в'яжу такі більш на зиму, на, на холода, а на весну, це я хочу на весну, хочу, хочу в'язати, ну, в'яжу, звичайно, кардигани частіше. Ось такі, ось такі. А це я взяла теж п'ятдесят відсотків шерсть альпаки і п'ятдесят відсотків мериносова шерсть, сімсот метрів у ста грамах. Софт альпака. Це така ниточка, вона мені, ну, я побачила на цьому, господи, на фото, і вона мені здалася схожою на мою, яка в мене є. Я зараз вам покажу. Ось така у мене є ниточка. Ось я тут починала в'язати. У мене таких три моточка триста грамів. Ось вона така сто відсотків альпака сурі, сто грамів, шістсот метрів. І я що не в'яз... не знаю, чи хватить мені, чи вистачить, чи не вистачить. Ну, вона, ну, я думаю, що вистачило б на виріб, в принципі. Я ось тут починала вже в'язати такий кардиганчик регланом зверху з V-образним вирізом. І, в принципі, може, я його і буду далі в'язати, але я буду вставляти ось цю всередину, тому що якось дуже рябе. Я буду якісь смужечки хочу вставляти. Як вийде, не знаю. Подивилася, дівчата дуже такі, ну, якби різні смугастики надивилася, і коли побачила ось цю ниточку, то мені прийшла така ідея.
Тому що мені ось ця ниточка дуже подобається, я її купляла давним-давно, ще в тому житті. <laughs> Ось, ще коли працювала і коли не було поганих подій в моєму житті, то, в принципі, вона у мене з гарними спогадами асоціюється. Я хочу все, все ж таки з неї зв'язати. Це така легенька, я в'яжу, почала в'язати спицями номер чотири. До речі, що я хочу сказати? І в'яжу в одну ниточку. І, до речі, оці спиці я ще купляла в дев'яностих роках, коли у мене народилась Ярослава. І оці спиці, вони взагалі відрізняються від тих аді, які продавали вже, коли я зараз уже купляла. Тому що оці набагато якісніші. Не знаю, що нам зараз на наш ринок везуть, але мені здається, що нам везуть, чи вони почали робити трошки такі бюджетні варіанти, чи нам везуть щось не те, що роблять в Німеччині. Не знаю. <laughs> Ось. Ось такі у мене справи, ось, ось таке в мене в роботі сьогодні, ось такі у мене плани. Ось, і ще у мене в роботі, де є пару робіт, які я в'яжу в кольоровому році. Одну з них я вам покажу. Це ось такий в мене снуд, який був в категорії «Три брати-акробати», там, де треба поєднати три, три кольори. Ось я так поєднала, це у мене снуд, але цей снуд у мене йде, в проєкті я його заявила один, але він буде у мене до джемпера. Буде ще ось з тих же кольорів, з тих же ось кольорів буде джемпер. Але джемпер я буду в'язати вже не в рамках проєкту, тому що я не встигну, а буду вже в'язати після Нового року на весну. Це така тоненька ниточка, я вже колись показувала, але покажу ще раз, тому що багато людей нових підписується і, звичайно, не будуть переглядати старі відео. Це чотириста двадцять метрів у сто грамах, тридцять відсотків вовна, десять віскоза, десять альпака і п'ятдесят, мабуть, акрил або поліамід. Ну, я думаю, що акрил, тому що ниточка дуже м'якенька і дуже приємна, не колюча зовсім. Так, і я в'яжу в одну ниточку спицями номер чотири.
Хочу, щоб така була повітряна. Ну, звичайно, снудик, щоб повітряний був. Ну, я думаю, що я буду і светрик в'язати, ну, може, три з половиною. Не буду я на тоненьких, я люблю такі повітряні речі. Тим паче там альпака, вона трошки розпухнатиться. Ось такі, дівчата, в мене справи в моєму в'язальному житті. Спільний проєкт завершився, да? Один чудо в смужку. Але сьогодні подивилася відео Оленки Буганової, і вона запросила в цікаву казку, цікавий проєкт, який називається «Від Миколая до Василя». І, звичайно, я буду в цьому проєкті приймати участь, буду в'язати і надихати вас цікавими ідеями до Різдва. Я хочу взагалі зробити на каналі з першого грудня влогмаси, такий новий формат для мого, ну, для мене, коли буде відео виходити кожного дня. Кожного дня я буду показувати, як я готуюсь до Різдва, який декор, як, що, які іграшки, які подарунки. Я буду оце все показувати, які кулінарні рецепти, які страви можна приготувати до Різдва. Ось, тому що в цьому році у нас, як ніколи, Різдво, ми перейшли вже на новий календар, і у нас Різдво двадцять п'ятого грудня, і це мені, мене дуже тішить, тому що я завжди була схильна до того, щоб святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Ось, так що Святого Миколая у нас шостого грудня, Різдво двадцять п'ятого, і будемо вже, як весь цивілізований світ, будемо святкувати свята свої, як того, як того потребується. Тому що все ж таки у нас, як, ну, от по моєму відчуттю, получ-, виходило так, що ми на Новий рік готуємось, Новий рік такий весь у нас помпезний, з тими салатами, блюдами, все. А на Різдво сьомого числа, сьомого січня, ми вже якось вже підвтомлюємося і щось там готуємо, звичайно, але воно вже не таке вже нам свято, як того, ну, як воно того потребує. От. І це, я думаю, спеціально було зроблено в Радянщині, щоб ось так людей трошки відхилити від основного, а Ну, це моя думка. А причепити нам ось цей новий рік, звичайно, це новий рік, там календарне, переходять календар з календаря, але я не думаю, що треба на новий рік накривати отой сумасшедший стол, і стіл, <laughs> і ночі це все поїдати і все вночі. Все ж таки, це не дуже якби, ну, і корисно, і якби, мені кажеться, це не дуже... Якось треба вже відходити від тих старих традицій і привчати вже наших дітей, прививати їм такі цивілізовані, нормальні традиції і до свят. Висказала трошки свою думку, але я думаю, це не завадить. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на, по цьому, на це, на це питання. Як ви думаєте, що ви, що ви у себе міняєте, що ви у себе чи залишаєтесь так же? Це, звичайно, нікого, ну, якби нікого це без коментарів, тому що в кожній родині свої свята і свої правила і традиції. Я, в принципі, завжди тяготіла к тому, щоб відзначати, празднувати Різдво, Різдво святкувати двадцять п'ятого грудня. Ось, то нарешті <laughs> ми до цього дійшли. Хоча події сприяли не дуже гарні, але все, все буде добре, і все буде Україна, і все буде, все буде у нас гарно. Так, на цьому буду завершувати, мабуть, своє відео, буду е, працювати і робити майстер-класи, ті, що я запланувала. Е, Підписуйтесь на канал, хто не підписався, дуже, ну, будуть приємні такі розіграші на каналі до Миколая і до Різдва. Дивіться, на сту-, нажимайте на ко-, на дзвіночок, да, щоб не пропустити нові відео, щоб не пропустити розіграші. Так що ось так, друзі. На цьому буду вже завершувати звич-, нарешті <laughs> своє відео. Всім всього найкращого, доброго, до побачення, до наступних зустрічей. Бувайте!